Жінка військового вигадала, що її дорослий син теж походить від загиблого. Як її вивести на чисту воду? Коментар. Жінка загиблого менше року вигадала, що її дорослий син теж від загиблого. Хоче, щоб її син надіслав свій матеріал з Польщі, а насправді хоче підробити тест на свою користь, в лікарні працює. Що робити дітям? Погоджуватися через суд чи вимагати, щоб той ухилянт приїхав? По-перше, коли є сумніви щодо походження дитини від батька, необхідно обов'язково звертатися до суду і встановлювати батьківство шляхом проведення спеціальної експертизи. В народі її називають Д Н К. По-правильному вона називається генетично-молекулярна експертиза. Тільки цей вид експертизи підтверджує або спростовує слова щодо походження дитини від батька. Тобто просто слів, що вона вважає, що загиблий був батьком її дорослої дитини, недостатньо як для отримання спадщини, так і для отримання О Г Д. І нотаріус, коли відкриває спадщину, і Т Ц К, коли приймає заяви від вас на виплати, завжди вимагає свідоцтво про народження дитини, де зазначено прізвище, ім'я по батькові батька біологічного, не зі слів матері. А для того, щоб цей запис з'явився у свідоцтві про народження дитини, для РАЦСу треба надати рішення суду, яким буде чітко встановлено на підставі експертизи Д Н К, що конкретний чоловік дійсно був батьком дитині. І тільки в рамках судового процесу варто подавати обов'язково клопотання, в якому зазначати назву державної установи, яку буде потім затверджувати суд, куди будуть направлятися біоматеріали. Немає значення, чи вони будуть зроблені забір за кордоном і передані в Україну, або людина особисто приїде для того, щоб здати біоматеріал. Головне, щоб це була спеціальна експертна установа. Як же вам самостійно знайти відповідну експертну установу, яка зробить коректний аналіз Д Н К? Як же знайти самостійно відповідну експертну установу, щоб були коректні результати Д Н К, які будуть точно прийняті судом як доказ? В кожному регіоні України діють відповідні науково-дослідницькі інститути судових експертиз. Тому вводите назву вашої області, дописуєте науково-дослідницький інститут судових експертиз, і вам одразу видає повну правильну назву та адресу, яку ви і впишете потім в клопотання до суду. Насправді зараз таких історій немало, тому, будь ласка, нагадую, для встановлення батьківства обов'язково треба звертатись до суду.